Виконуємо номер тринадцять із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та номер тринадцять із розділу «Повторюємо геометрію за восьмий клас» підручника «Математика вісім. Інтегрований курс, частина перша». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Один з кутів, що утворилися при перетині паралельних прямих січною, дорівнює сто тридцять градусів. Знайдіть інші сім кутів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас прямі А і Б паралельні, це січна. Кут один на сто тридцять градусів, потрібно знайти градусну міру кутів два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Приступаємо до виконання. Кут один і кут три вертикальні. Ми знаємо властивість вертикальних кутів, вертикальні кути рівні, тому кут три дорівнює куту один і дорівнює сто тридцять градусів як вертикальні. Кут один і кут два суміжні. Ми знаємо властивість суміжних кутів. Сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Тому, щоб знайти градусну міру кута два, потрібно від ста вісімдесяти градусів відняти градусну міру кута один. Це буде сто вісімдесят, відняти сто тридцять, п'ятдесят градусів, як суміжні. Тепер знов кути два і чотири вертикальні, тому кут чотири дорівнює куту два і дорівнює п'ятдесят градусів, як вертикальні. Кути один і шість відповідні. Пригадаємо властивість паралельних кутів, якщо паралельних прямих, якщо прямі паралельні, то відповідні кути рівні. Тому кут шість дорівнює куту один дорівнює сто тридцять градусів, як відповідні кути при А паралельно Б це січна. І тепер шість і вісім у нас вертикальний, кут вісім дорівнює куту шість і дорівнює сто тридцять градусів, як вертикальні. Кут шість і сім суміжні, тому кут сім дорівнює сто вісімдесят градусів відняти градусна міра кута шість.
Це буде п'ятдесят градусів, як суміжні. І тепер кут у нас шість, п'ять і сім у нас вертикальні, тому кут п'ять дорівнює куту сім і дорівнює п'ятдесят градусів як вертикальні. Способів розв'язання цієї задачі дуже багато. Можна було пойти через внутрішні різносторонні кути, через односторонні або з іншого боку брати відповідні. Я пропоную такий варіант. Записуємо відповідь. Кут два у нас п'ятдесят градусів, кут три сто тридцять, кут чотири п'ятдесят, кут п'ять у нас п'ятдесят, кут шість у нас сто тридцять, кут сім у нас п'ятдесят і кут вісім у нас сто тридцять градусів. Номер тринадцять із вправ для повтор... із, зав... із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та підручника «Математика вісім» виконано.